Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
18 година, час новин. Для вас працює Лілія Налягака. І починаємо з Сумщини. Там російський безпілотник атакував автомобіль, що розвозив хліб. Як повідомили в ОВА, це сталося в Стецьківському старостаті Сумської громади. У момент влучання у машині людей не було, а ось автівка істотно пошкоджена. У Херсоні до 9 зросла кількість поранених унаслідок російського обстрілу корабельного району. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Херсон окупаційна армія накрила з РСЗВ близько 5 ранку. Потому виникли кілька пожеж, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Як повідомили в Нафтогазі, значних руйнувань зазнала місцева ТЕЦ. Це була єдина станція, що забезпечувала теплом десятки тисяч квартир. У місті також проблеми зі світлом та водопостачанням, зафіксовані влучання в приватні будинки та багатоповерхівки. Весь день тривала ліквідація наслідків обстрілу. Комунальні служби та соціальні працівники допомагали людям розібрати завали, затулити вибиті вікна. Господарі пошкодженого житла близькі до розпачу, а тим, кого оминуло, важко повірити в свою удачу.
3-4 прильота і сразу горить гараж, машина. Ну, це не передать словами, звісно. Воно сразу на сусідню хату пішло горіть, нашу, слава Богу, тут хоча б не заділо. Нам просто повезло, що ми остались живі. Якщо б прилетіло в дом, нас б вже б не було.
Ну, я вот здесь спал, оно ж, видите, как по касательной Стас, стол, Стас.
Стол разбило, все побило, все, что можно.
Оно как-то взрывной волной, это ну, чуть-чуть там щеку, ну, осколков не было, уже он погасил ее.
Там это потолок завалился, все, весь потолок.
Потолок обрушился. Вот мы не можем.
Полился, ванну неделю не можем пройти, там вода, мучили.
И снаружи, вот сюда удар пришелся, видите, как-то.
Да, и снаружи. И трубы порвало туда. И я не знаю, газа ж, наверное, не будет, ни света, ничего, все, провода валяются.
Ну, свет, ладно, свет, я не знаю, наверное, включен. Фасад полностью.
Керовану авіаційну бомбу, а також 4 герані та 5 FPV-дронів застосували росіяни на Харківщині. Били по Богодухівському, Куп'янському та Ізюмському районах. Постраждали четверо людей. Світлана Шакера з нами наживо із Харкова. Вона готова розповісти про все докладно. Колего, вітаю. Тож, які новини на цей час?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, четверо людей постраждало на Харківщині протягом минулої доби. Учора російський FPV-дрон атакував 50-річного чоловіка. Це сталося в районі Цупівки, це Дергачівська громада. Чоловік пішки йшов із Нової Козачої в бік залізничної станції Слатине. Росіяни вдарили по пішому мирному чоловікові FPV-дроном. Після удару у чоловіка поранення ноги, його ушпиталили. Також, за даними керівника Харківської обласної військової адміністрації, постраждала 50-річна жінка.
Учора ввечері росіяни вдарили дроном по Великому Бурлуку, там зайнялася пожежа, вони поцілили по житловому будинку у 65-річної жінки, за даними рятувальників, гостра реакція на стрес. Пошкоджено також ще 5 сусідніх із влучанням будинків. За даними поліції, ворог уразив склад і млин у Великому Бурлуці. І ще один удар безпілотником цієї доби росіяни завдали по Чугуєву. Вчора близько 8 ранку Гербера поцілила у житлову багатоповерхівку. Внаслідок удару зруйнована квартира на горішньому поверсі, там пошкоджено фасад, скління будівлі. 65-річна жінка звернулася за медичною допомогою і з гострою реакцією на стрес. Били росіяни цієї доби і по Золочівській громаді, зокрема по Баранівці і Петрівці. За даними керівника Золочівської селищної військової адміністрації Віктора Коваленка, там пошкоджено два будинки, господарчі споруди, автомобіль, електромережі. Прилітали вчора каби і по околиці Харкова. До Харкова, на щастя, авіабомби не долетіли, обійшлося без постраждалих. І це всі новини на цю годину, Лілія.
Дякую, колего. Світлана Шекера наживо розповіла про ситуацію на Харківщині. Російська Федерація упродовж цього тижня застосувала проти України 94 ракети, понад 2100 ударних дронів і щонайменше 800 керованих авіаційних бомб. Про це у телеграмі повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, зараз одні з найактивніших дипломатичних днів року, і багато що може вирішитися до Нового року. Буквально 24/7 працюють наші ремонтні бригади, енергетики, рятувальники ДСНС України, щоб захистити життя і відновити енергопостачання. Але так само важливо, щоб працювали санкції проти Росії, всі форми політичного тиску за агресію, постачання ракет для ППО Україні, щоб ми всі фіналізували формати кроків, які завершать цю війну та гарантують безпеку, зазначив президент і висловив вдячність всім, хто допомагає Україні. Нагадаю, Володимир Зеленський зараз перебуває в Майамі. Він має зустрітися з американським лідером Дональдом Трампом о 20-й годині за Києвом. Про це заявив речник Офісу президента України Сергій Никифоров. Зеленський і Трамп до початку переговорів зроблять спільну заяву. Також на 21 годину запланована спільна телефонна розмова Зеленського і Трампа з європейськими лідерами. Очікують, що переговори у Флориді будуть зосереджені на гострих питаннях щодо припинення війни в Україні. Йдеться про території Донбасу та контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Зустріч у Майамі відбувається після кількох тижнів активної дипломатичної роботи. Зокрема, Київ істотно підтримують європейські союзники.
Локальне припинення вогню встановили поблизу тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Про це повідомило Міжнародне агентство з атомної енергії на платформі X. Зазначено, що до таких дій вдалися, аби полагодити лінії електроживлення об'єкта. У повідомленні також йдеться, що працівники МАГАТЕ пильнують за ремонтними роботами. Очікують, що триватимуть вони кілька днів. Під час нинішнього припинення вогню мають відновити передачу електроенергії між розподільчими підстанціями ЗАЕС та Запорізької теплоелектростанції. Нагадаю, тимчасово окупована ЗАЕС втратила підключення до однієї з двох зовнішніх ліній електропередач унаслідок обстрілів 15 грудня. Станція перебуває під контролем російських військ із березня 22-го року. Нині вона не виробляє електроенергію і критично залежить від стабільного зовнішнього живлення, необхідного для охолодження ядерного палива. Складною залишається ситуація в районі Сіверська на Донеччині. Про це нам повідомив головний сержант 54-ї окремої мотострілкової бригади Максим Бутолін. Нагадаю, 5 днів тому українська армія вийшла з цього населеного пункту. Рішення ухвалили з метою збереження життів українських бійців та боєздатності підрозділів. Але росіяни продовжують активні наступальні дії, змінивши тактику атак.
Противник інфільтрується в наші порядки. Це вже навіть не тактика малих піхотних груп, це тактика одиночного пересування, інфільтрації, накоплення десь біля наших позицій в укриттях, і тоді різкий штурм нашої позиції кількома військовослужбовцями. Наше завдання втриматися на зайнятих рубежах.
У Черкасах, аби вкотре привернути увагу суспільства до полонених та зниклих безвісти захисників, їхні рідні та близькі провели сьогодні ходу вдячності. З портретами бійців та прапорами військових частин її учасники пройшли центральною частиною міста до Соборної площі. А там уже традиційно розпочали щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває».
Підожди, нехай беруть прапор. Хлопці хай беруть.
Так у Черкасах, попри негоду й мороз, рідні полонених та зниклих безвісти готуються до символічної ходи вдячності. Її проводять уже під час традиційної недільної акції «Не мовчи, полон вбиває». Так учасники хочуть привернути увагу суспільства не тільки до тих воїнів, що в неволі або безслідно зникли.
Ми хочемо нагадати також про тих, хто зараз на фронті, про те, що поки вони там, ми тут, ми маємо кожен новий день, кожен новий ранок, і завдячуючи їм, ми маємо ще один новий рік життя. Тобто напередодні Нового року ми ще вкотре хочемо нагадати, що ми вдячні, і нагадати про тих, кого немає.
У ході сотні людей і десятки автівок. Проігнорувати таку колонну просто неможливо. Її організатори погодили маршрут майже через всі центральні вулиці Черкас. Бо містяни, які вже активно готуються до Нового року, повинні бачити, завдяки кому можуть святкувати. Фінальна точка ходи вдячності – Соборна площа міста. Тут щонеділі вже кілька років поспіль відбувається акція «Не мовчи. Полон вбиває». Від самого ранку на площі рідні зниклих та полонених захисників встановили імпровізований різдвяний стіл. Місця за ним тільки для тих, хто зараз не може зустріти зимові свята із сім'єю. Брат Марини зник на Сумщині рік тому, і відтоді про нього жодної звістки. Та напередодні Нового року жінка, як і решта учасників акції, вірять у диво, що їхні рідні живі й незабаром будуть вдома.
Це стіл для всіх безвісти зниклих і полонених, які не можуть наразі святкувати зі своїми сім'ями. Тому родини це все спільно. Спільно всіми силами кожен щось приніс своє і накрили для них стіл. Я не знаю, що казати, якщо чесно. Це перше Різдво без брата, тому для мене це дуже важко.
Пані Юлія ось вже рік живе у пеклі невідомості. Її син Олександр також зник безвісти, але під Покровськом, у вже окупованому селі Желанне. Жінка так само тримається лише за надію, що він живий і в полоні.
152 бригада ніде не бачу, не висвітлюється. Навіть в Курській області, і то вже там показували полонених і знайшли, а наших оце хлопців, що там пропали, нікого нема. Один, правда, повернули на щиті у травні місяці, а так все, нема.
Але сподіватись і вірити обов'язково треба, упевнені морські піхотинці Ярослав та Кирило. У квітні цьогоріч хлопців обміняли після 3 років російської неволі. У полон вони потрапили ще у Маріуполі. І довгий час про їхню долю рідні нічого не знали. Тому після повернення морпіхи намагаються не пропускати жодної акції.
Я розумію, що дуже багато наших побратимів там залишилось, і треба за це боротись, бо дійсно наш батальйон дуже багато потрапило.
Дуже багато загинуло, і хотілося б, щоб всі про це чули і всі про це знали, що якщо потрапили, то не треба списувати їх. Всі чекають їх, всі хочуть повернутися. Дуже багато сімей стоїть, всі чекають своїх рідних і хочуть, щоб вони поскоріше повернулися. І ми так само допомагаємо, боремось.
І ця боротьба не знає ні поганої погоди, ні свят, аж допоки останній воїн не повернеться до рідного дому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Смертельна ДТП на Івано-Франківщині. Через негоду рейсовий автобус з'їхав на узбіччя і перекинувся. За даними ДСНС, аварія сталася між селами Надіїв та Раків Калуського району. У салоні було 30 пасажирів і 2 водії. Один чоловік загинув, ще п'ятеро людей, серед них дитина, травмувалися. Рятувальники евакуювали 18 людей та багаж пасажирів. Постраждалі та водії самотужки добралися до місць призначення. Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці та офіцер-рятувальник громади. Хуртовина налетіла на частину Сполучених Штатів Америки. Через негоду затримали та скасували тисячі авіарейсів. Найбільше постраждали три головні аеропорти столичного регіону Нью-Йорка. А сьогодні очікують ще більшого напливу пасажирів, адже починається святковий зимовий сезон. У Національній метеорологічній службі повідомляють, що всю суботу заметіль вирувала у Нью-Йорку та північно-східному регіоні Нью-Джерсі. А в інших районах північного сходу країни її інтенсивність дещо вщухла. У Нью-Йорку у центральному парку випало 10 сантиметрів снігу. Такого в місті не бачили з 2022 року. Але найбільше намело в штаті Коннектикут, там подекуди кучугури в 20 сантиметрів. А в Гартвіку, це штат Нью-Йорк, сніговий покрив становить понад 28 сантиметрів. О 19-й оновлений випуск новин, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадієва.
Так, будемо говорити про ситуацію на одній з ділянок фронту. Буде збір, не пропустіть.